Всім привіт! Зараз ми будемо здійснювати другий перегон. І для того нам потрібно буде розбавити цей спирт-сирець водою до 20%, що було. Тобто ми 50% спирт-сирець розбавляємо до 20 градусів, що було. Заливаємо це в куб і переганяємо. Починаємо дистиляцію з повним відбором голів і хвостів. Як це відбувається, зараз детально це все розповім. При 70 градусах зменшуємо температуру на індукційній плиті до 8. І будемо чекати перші каплі. Так, 78-79 почали капати перші каплі. Ми їх скручуємо зразу на мінімум, там до 5, я тут на індукційній плиті скручую. І я поступово відбираю каплі. 2-3 каплі в секунду. Нагадую, що з 3 кг цукру ми маємо відібрати 150 грамів цих метилів, ацетонів. Провели ми відбір метилу. Зараз будемо відбирати дистилят. Тепер ми підкручуємо температуру до 8 і починаємо відбирати дистилят до 50 градусів. Хочу нагадати, що відбір ми припиняємо при 50 градусах от в цій колбі. Розумієте? Тобто не в загальному об'ємі. А ось тут ми набираємо, зараз міряємо. Буде у нас 50, тоді вже припиняємо відбір дистиляту. Ось так ми припинили відбір дистиляту при 50 градусах. Зараз ми зміряємо, що у нас з того вийшло. Ось так дивимося. 70 градусів. У нас вийшов дистилят. Десь трошки більше, ніж 1,5 літри, десь 1,7.